Мене звати Василь Арсенич, я боєць бойової групи «Карпатська Січ». Я є нащадком бійців, воїнів Української повстанської армії. Микола Арсенич – це шеф ес бе ОУН УПА, один із генералів Української повстанської армії і єдиний генерал Служби безпеки УПА. Микола Арсенич – це легендарна особистість. Він фактично створив Службу безпеки ОУН, УПА. Бачимо, що е, історія так складається, що нам доводиться е, знову боротися з тим самим ворогом, довершувати е, ту справу, яку почали ще задовго до нас, почали наші предки. Ми боремося не тільки за незалежність, не тільки за суверенітет. Ми боремося за щось глибше, тому що це не просто війна е, якихось матеріальних цінностей, це війна духу. Нам знову випадає можливість стояти на грані двох світів і творити нове життя. Борітеся, поборемо.